Тихо, лихо спи, не ворушись, он да горда хто тебе гойдає. Ой, не йди на люди, не горнись, бо тебе ніхто тут не чекає. Лишають гнізда журавлі, летять не в теплі краї, летять в далекім вічнім сні, лишають сльози на землі, та сіре сонце небо обмина. Ой, да гойда райдуги не стало, затягнулась пісня, ой, сумна. Тихо, лихо спи, чого вставала, лишають гнізда журавлі, летять не в теплі краї, летять в далекім вічнім сні, лишають сльози на землі.